Хочу поділитися однією думкою. Книга «Вихід», 3 розділ. Бог каже до Мойсея: «Мойсей, твоя задача вивести народ ізраїльський з полону єгипетського». З 18 віршу Бог обіцяє: вони тебе послухають, ви вийдете всі і вийдете з прибутком. Це ціль бачення або обітниця, яку Бог дає для Мойсея. Мойсей приходить в Єгипет до фараона. Фараон, звісно, не погоджується, як Бог і попереджав. Починаються 10 кар, і от через кілька кар фараон намагається домовитися з Мойсеєм. 21 вірш 8 розділу каже, фараон пропонує: а давайте ви підете не за Єгипет, а в межах Єгипту і поклонитесь своєму Богові. Я дам вам кілька днів вихідних. Мойсей каже, ні, так не підходить. Бог сказав, що виведе нас із полону єгипетського. А страсті накаляються. Ще в 5 розділі з 19 вірша ізраїльтяни починають закликати Божий суд і Божу справедливість на Мойсея. Мовляв, Мойсей винен у наших проблемах, Мойсей через Мойсея і через те, що він наробив. Тепер фараон нас не взлюбив, тепер він не дає нам соломи. Події відбуваються далі, кари йдуть знову одна за одною, фараон знову намагається домовитися з Мойсеєм, 11 вірш 10 розділу. Фараон тепер пропонує: добре, добре, давайте ви підете за межі Єгипту, як ви і просили, але підуть одні чоловіки. Ваші діти, ваші жінки тут залишаться. Мойсей каже, ні, так не піде, Бог нам обіцяв, що ми підемо всі, ми підемо з прибутком. Відбуваються далі події, 24 вірш вже говорить про те, що фараон пропонує і каже, ідіть вже, поклоніться Господу, тільки ваші вівці і ваша худоба залишаться в Єгипті. Але Мойсей пригадує, слухайте, але Бог пообіцяв, що ми вийдемо всі, і ми вийдемо з прибутком. А фараон просить залишити всю отару тут. Це не відповідає Божим словам. Думка, яку я хочу всім нам з вами залишити. Якщо Бог тобі обіцяв більше, не погоджуйся на менше. Якщо Бог тобі обіцяв все, не погоджуйся на половину. І далі фараон каже Мойсеєві, якщо я ще хоч раз побачу твоє обличчя, 28 вірш, я тебе вб'ю. Більше не з'являйся, не приходь до мене. І здавалось би, Мойсей, та тут весь народ може вийти з полону єгипетського. Та заживете собі добре спокійно, ну окей, вівці, та набудете десь. Краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Але Мойсей пам'ятає, Бог сказав, ми вийдемо, вийдемо всі і вийдемо з прибутком. Коли Бог тобі пообіцяв більше, не погоджуйся на менше, не зупиняйся на половині досягнутого. Ізраїльський народ пізніше виходить з полону єгипетського і беруть із собою срібло і золото єгиптян, і це служить їм як оплата за їхню рабську працю. Вони йдуть далі по пустелі і от знаходять прекрасне місце. Оазис, там 70 пальм, 12 колодязів, є де пасти отари, є де брати воду, є де їсти. Але це не те місце, яке обіцяв Бог. І можна було б зупинитись і сказати, ну ми вільні, ми в гарній території, все добре, ми тут і зупинимось. Але ні, Бог пообіцяв вам землю, яка тече молоком і медом. Тому вони піднімаються з гарного місця і йдуть до кращого. Якщо Бог тобі обіцяв більше, не погоджуйся на менше.